Друзі, всім вітанечка, хочу вам показати. Зайшла я в Козу Дерезу, співпрацюємо вже з ними давно. Я їм під реалізацію даю мої мікровишивка. Ось вони тут розташовані, мої прикраси. Дуже плідно співпрацюємо і хочу трошечки з вами поділитися їхніми новинками. Ось Коза Дереза, вони почали робити, вишив... шити, вишивати, обшивати такі кізоньки. От. Одна з них точно мені дуже підходить з написом червоним. І в мене намисто якраз є червоненьке. Хоч берите, купуйте. <laughs> Так що, друзі, заходіть, тут дуже гарні речі. Зараз хочу вам показати ближче. Так, одна коза дереза і друга. А це друга коза дереза. Так що приходіть, вони на вас чекають. І з моїми прикрасами. <laughs> Бережіть себе, любі, все буде добре, і все буде Україна. Власники в Тернополі, і дівчатка дуже багато вишивають різноманітні вироби, аксесуари, сорочки, жіночі, чоловічі. І хочу нагадати, знаходиться на е, братів Рогатинців сімнадцять. Заходіть сюди. І трошки зсередини вам познімаю. Вони зараз запаси поповнили шикарні ручної роботи, е, блузочки чарівні. Домотканої тканини, це льон. Дуже, хто купує, дуже задоволені якістю. Спіднички в них, ангелики. І ціна досить така приваблива, не завищені ціни. Ангелики, прошу, двісті п'ятдесят два, у них зараз знижечки йдуть. Котики, муркотики. Шикарна блузочка, шикарна сукеночка. І ось такі гарні чарівні блузочки теж. Жіночі, чоловічі. Зараз в моді такі мальви. Вони як і для чоловіків, так і жіночі є. Цього року в тренді мальви. Також все ручна робота, вишито вручну. Такий льон. Це вже чоловічі пішли різноманітними вставочками.